Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Приїхали щойно в ліс. Пробуємо назбирати дров. Тут трошки їх вистачає, зараз покажу. Ось лежать дрова. Зараз ми їх позбираємо тут. Ось якесь впало, стоїть, сперлося на дубчачок. І опеньки є. А ну покажи. От. Навіть гриби є. Так, з іншої сторони теж ось лежать такі вже напівзгнивші. Ну, будемо вибирати щось, будемо різати. Воно далі там є. Коротше, тут вистачає дров. Дров вистачає. Там лежить черешня. Вон якесь недовпавше дерево. Зачепилося за інші дерева. Так, ось лежить впавше дерево. Бачите, воно перегнило прямо на корню. Тут уже хтось його половину зрізав, обземок залишили. Ще якісь гіляки ще лежать. Такі от речі ми позабираємо. Ну, будемо чистити ліс, так би мовити. До речі, на цій колоді зараз випробую пилку акумуляторну, яку я нещодавно придбав. В описі залишу посилання на відео, там, де я її придбавав, і на огляд. Пилка Makita, довжина шини 30 см. Ну, колода десь також сантиметрів 30 буде. Ну, заодно перевіримо, як вона працює. Мотоблок аж воно стоїть. Трошки є, не знаю, можливо, під'їду, щоб її погрузити, бо вона важкенька буде.
Така колодочка не по зубам. Трошки важкувато для неї це. Ну це так, в цілях експерименту попробуємо. Вот так от. Трошки важкувато, але зараз, друзі, нам буде важко це все протягти метрів 25, напевно. Ну нічого, така пилочка в лісі згодиться. Головне, що тихо, нікого не лякаємо, ніяку тварину не злякаємо, ніяких лісників, ні працівників лісу. Тихенько собі ріжемо дрова, друзі. Ну що, давай будемо перетягувати? Давай. А ну. Не? <laughs> Не, ребята. Такое дело не піду. Її можна перекачати. Ми її перекатаємо. І все. Ось так. Цю давай попробуємо, може це легше. Легше. Згнивше може, та й легше. Ну. О, ні, теж важка. Ладно, не будемо рубатися. Зараз ми її перекатаємо, або я під'їду просто. Все. Ми зараз його закинемо. Тако. Давай цю сторону.
Цю сторону?
Цю сторону. Все. Ну, зараз таким чином і другу. Коротше, друзі, сьогодні ось такий прицепчик получився. І зараз будемо вирушати додому.